Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Таіс Вогник. Коляда. Доїдаючи запашний торт із полуничним варенням, Злата зиркнула у правий кут кімнати. У куточку під стелею щось мерехтіло яскраво зеленим світлом. Знову квест, подумала вона, посміхаючись та розправляючи довгі коси на тендітних плечах. Бубочко, це знову хитрий квест?
Хі-хі, може.
Пропищав хтось у відповідь невидимий і заходився реготати, як мале дитя, захлинаючись від сміху. На свою голову вона навчила стародавньої гри у квест свого ші-помічника, і він уже котрий тиждень ніяк не міг вгомонитися.
Приз, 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 того вартий.
Єхидно пропищав Бубочка. Зелений, поцяткований блискітками лист був мапою, яка складними метафорами проводила Злату від кухні до басейну. Там треба було розгадувати питання із дивними описами, щоби знайти чергову підказку. А за однією із них навіть довелося пірнати до дна басейну на глибину тридцять метрів. Просушивши волосся, Злата дісталася антигравітаційної кімнати і зависла у позі квітки, із розкиданими руками і ногами, трохи скрученими за годинниковою стрілкою. Антигравітаційна кімната була її улюбленим місцем у орбітальному домі капсулі. Їй не давали спокою зірки гравітари, популярного олімпійського виду спорту. Останні чемпіонки у блискучих костюмах виконували неймовірні обертання понад шістдесят разів із багатьма складними елементами у невагомості. Чим вищою була складність обертових циркумів, тим солодше глядачам було спостерігати за дивакуватими спритнощами спортсменок. Рожеві локони Злати розпушилися і стирчали догори. Зелені округлі очі мружилися від насолоди. Вона була у грайливому настрої і відкрила аукціон стародавних речей «Сюрприз зими», слідуючи передостанній підказці помічника Бубочки.
Яскраві три де-голограми заполонили усю кімнату хвилястими об'ємними зображеннями. Працював режим повного занурення. Сенсорні голограми зникали там, де Злата торкалася їх тілом, і з'являлися знову, щойно вона пропливала далі. Мерехтіли одне за одним дивні розваги та предмети. Політ до планетоїда Льодяник, крижаного на сімдесят відсотків, або прогулянка верхи на лісозвірах, вовках і величезних рисях, а також безліч прикрас. Камені різних відтінків, мінімалістичні і пишні ювелірні вироби та справжні старовинні речі, відтворені із віднайдених часточок, вік яких вимірювався не лише сотнями, а й тисячами років. У правому кутку кімнати спалахнула іскра. Злата повернула тендітну шию, а потім і усе тіло в бік прикраси. Її очам відкрилася зірка із трикутними променями та витонченими орнаментами. Відтворена зі срібла, вона була відновлена із частини оригіналу. Також вдалося відтворити підпис власника, ювеліра-неоязичника Степана. Позаду зірки читалося гравіювання назви прикраси, така сама, як і назва лота. Вона виблискувала у голограмі кольоровими іскрами загадковим словом «Коляда».
Думаєш, це просто прикраса? Ні, вона від твоїх предків, Златочко.
Пищав Бубочка. Злату вразила таємнича назва старовинної прикраси, і вона вирішила витратити всі свої бонуси за місяць, щоби придбати її негайно. Останніми роками її турбував повторюваний сон, який вона не наважувалася стерти із пам'яті навіть на сеансах психотерапії. Сон був настільки нереальний, що подружки і матуся дивувалися, слухаючи її розповіді про образи із марева. Наче влітку вона лежала на поверхні, схожій на пісок із декоративного посуду, і, мружачись, дивилася у небо, на жовту-жовту зірку, що пекла її тіло, мов у печі. Видіння були дивні і майже неможливі до уяви.
Жовте сонце із планети Земля, планети давніх предків. Але ж усі знають, що воно біле. Хоча якось вона читала у старовинному романі, що земляни бачили жовте і навіть червоне сонце. Її колонія на штучних планетоїдах походила із Землі, але це було дуже-дуже давно, понад тисячу років тому. Бубочко, коляда! Гучно вигукнула вона.
Коляда – це одне із найважливіших слов'янських свят, пов'язане із аграрним культом, культом предків і насамперед з астрономічним явищем зимового сонцестояння. Також це слово було назвою зірки,
пояснив їй штучний інтелект.
Це свято не просто обряд, а цілий комплекс вірувань, що символізують початок нового річного циклу, перемогу світла над темрявою та відродження природи. Головний його зміст – народження молодого сонця, яке слов'яни часто називали Божичем. У цей день старе сонце вмирає, а нове сильне починає свій шлях, обіцяючи весну і врожай. Водіння коляди – це ритуальний обхід дворів у період зимового сонцестояння. Його здійснювала ватага ряджених колядників задля магічного благословення на Новий рік.
Довго й уважно слухаючи штучний інтелект, Злата запам'ятала, що коляду робили із кольорового паперу, як зірку із трикутними променями, подібну до прикраси із аукціону. Вона вирішила прикрасити власний дім такими зірками, торкаючись пальцями голографічного редактора і формуючи десятки різнокольорових символів, які розліталися в різнобіч по орбітальному будинку. У своїй спальні Злата перевдяглася до сну і гаряче марила поклонінням сонцю. У цьому було щось ліричне, чогось такого, вочевидь, бракувало їх пост-пост-пост-науковому суспільству на вершині кількох технологічних революцій. Все було не так, як у давніх людей, що магічно сприймали світ як велику таємницю, здатну тривожити душу до самих глибин, захоплювати цілком, лякати і підносити до радості водночас. У зелене віконце тисячометрової капсули Злати, що гойдалася на орбіті планети Ельфізара, хтось постукав. Тихо, обережно, але наполегливо.
Злата схопилася з ліжка налякана. Невже розмагнічення поясу капсули, майнула думка. Мене ж винесе у космос, а там і пояс астероїдів неподалік. Хто міг стукати у вікно? Попри страх, вона підійшла і приглушила світло, намагаючись роздивитися гостя. Вона вдивлялася у темряву округлого вікна, але нічого не бачила. Привіт, землянко, проспівав хтось ніжним тонким голосом. Я, я не землянка, невпевнено відповіла Злата, оглядаючи периметр великого вікна. Ми хмара фотонів із зірки Первень, яку колись називали Колядою. Ваш рід, звісно, пропищала хмарка. Злата заклякла від подиву. За кілька десятків сантиметрів від її очей миготіла іскриста дрібна хмара. Я, я дуже рада вас бачити, прошепотіла вона. Ми допоможемо, ми допоможемо, пищали фотони, огортаючи її прозорими іскрами. Злата втратила свідомість, але насправді просто заснула. У сні вона чула, як тихо говорив штучний інтелект, пояснюючи походження слова «коляда». Його виводять від давнього кореня кол – коло, крутитися, обертатися. Звідси, власне, слова колесо та коловорот. Тобто коляда – це рух сонця небом, рік як коло, вічне повернення світла у всесвіті. Злата бачила, як у доісторичні часи люди несли до гаю, до великого каменю дари сонцю – шкури, їжу, прикраси, клали їх на священний вівтар. Згодом, коли земляні житла стали кам'яними будинками, люди створювали куточки для коляди, ставили дідуха із зерна і трав високо, щоб тримав лад у домі, уособлення духів предків. Пізніше у глиняних хатах частувалися пісними стравами та чекали на першу зірку у святий вечір. Якісь доісторичні люди розуміли, що то свято сонця коїться, а якісь ні, бо перебували вони у сильній омані новітніх повір'їв. Але тільки деякі раділи на свято як ніхто.
Так, у всі часи були обрані. Вони раділи, святкуючи у серці свято сонця, уявляючи, як усе життя твориться від нього, від первісного коляди. Більшість людей щось просили у коляди, чи достатку, чи врожаю, чи одруження або діточок. І тільки обрані нічого не просили. Вони просто раділи, і їх радість була справжньою вдячністю, безкінечною глибокою хвилею подяки за все, що вони бачили у світі та усе своє життя. І ці обрані відкривали портал не тільки у минуле, а й ширили енергію вдячності, контактуючи із іншими, ще незвіданими світами. Мільйони посмішок, чоловічих та жіночих, дитячих, вікових та молодих, голосів людей, смішливих вигуків, червоних щічок, палаючих очей – усі вони майоріли в образах Злати, чисельні дари сонцю, бо навіть не обрані мали щось, що випромінювали із радості. Радість – це вдячність, а вдячність – це радість. Крутилося у Злати у голові знову і знову по колу. І з такими думками вона відкрила очі рано вранці і подумала про кожну людину на землі та гукнула до тих, хто чує: «Стань обраним!» Таіс Вогник. Коляда. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну історію. Дякую усім авторам, які приєдналися до намиста різдвяних історій на нашому каналі. Нагадую, друзі, у описі до цього відео ви віднайдете покликання на збір для шістдесятої окремої механізованої бригади. Долучайтеся за можливості. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!